І так, розбираємо завдання з теми ймовірність випадкової події. Е, Перше завдання. З натуральних чисел від одиниці до тридцяти навмання називають одне. І так, отже, в нас тридцять чисел. Яка ймовірність того, що це число є дільником числа тридцять? І так, ми з вами зап- м, пам'ятаємо, для того, щоб знайти ймовірність е, здійснення якоїсь події, так, ймовірність того, що якась подія відбудеться, а, ми записуємо це у вигляді дробу, знаменник якого показує, скільки всього у нас варіантів, тобто в знаменнику ми вказуємо, скільки всього варіантів. В дан- На даний момент у нас всього тридцять варіантів, так, так як е, тридцять чисел у нас. Далі в чисельник ми вказуємо, скільки варіантів е, того, що здійсниться саме ця подія. Так? І так, яка ймовірність того, е, що це число є дільником числа тридцять? Давайте порахуємо, скільки є дільників числа тридцять. І так, тридцять ділиться, поступово йдемо на один, так? Це буде тридцять. Отже, тридцять ділиться на один, це буде тридцять, значить тридцять ділиться і на тридцять, це буде один. Є два дільника. Далі тридцять ділиться на два, це буде п'ятнадцять. Ще два дільника, тобто і тридцять ділиться на п'ятнадцять, це буде два. Далі ділиться на три, буде десять, тридцять ділиться на п'ять, буде шість, тридцять ділиться на шість, але шість ми вже ось з вами вказали, тому нам не потрібно вказувати на шість. Отже, всього вісім дільників числа тридцять. Тобто ймовірність цієї події, так, ймовірність того, що, е, ви- е, що а, назване число е, є дільником числа тридцять, е, дорівнює вісім із тридцяти. І так, вісім з тридцяти. Е, вісім тридцятих можна скоротити, так? І те, і те число ділиться на два. Отже, буде чотири п'ятнадцятих. А, відповідь буде В. Наступне завдання. Власник банкоматної картки забув останні ци- дві цифри свого пін-коду. І так, тобто є код картки, да, але власник забув саме дві останні цифри. Дві останні. А, свого пі- Але пам'ятає, що вони різні. Яка ймовірність того, що з першої спроби він отримає доступ до системи? Тобто, яка ймовірність того, що він введе саме той варіант, так, який потрібно ввести для коду? Це виходить один варіант. Цей вірний варіант, він один. Але ж скільки всього варіантів нам потрібно перерахувати? Тобто вірний варіант буде один, так? А скільки всього варіантів, щоб заповнити оці дві комірки, так? І так, скільки в нас всього є цифр, які ми можемо використати для того, щоб заповнити ці дві комірки. Це виходить у нас цифри від нуля, один, два і так далі до дев'яти. Тобто всього, всього десять цифр. десять цифр. Так? Отже, пригадуємо, в нас виходить два місця, так? І ми будемо перебирати різні варіанти, дивитися, скільки ж буде таких варіантів у нас, так, заповнення цих двох комірок. Наприклад, дивіться, ви на перше місце можете поставити нуль, на друге можна один, можна два і так далі. Так? Далі, на перше місце можете поставити один і далі також перераховуєте різні числа. Тобто, як вам швидко порахувати, скільки всього є варіантів для того, щоб заповнити ці дві комірки. На перше місце у вас всього є десять варіантів, так? Тобто десять, у нас всього ж десять цифр. Тобто от на перше місце ми можемо поставити одну з цих десяти. Є. Тоді на друге місце в нас залишиться дев'ять варіантів, бо ви одну вже поставили цифру на перше місце. Тобто сюди у вас залишиться дев'ять варіантів. І перемножаємо. десять помножити на дев'ять буде дев'яносто. Отже, всього дев'яносто варіантів. Тобто це буде е, варіант, який саме в нас, який ми забули, так, це один варіант із дев'яноста. Отже, це буде відповідь. Відповідь буде Г. Дуже часто цей спосіб використовується, так? От, наприклад, у вас є, візьмемо там дванадцять, дванадцять підручників, так? дванадцять підручників різних. Вам потрібно їх е, розставити на полиці, так? Але у вас є тільки три місця, от три вільних місця у вас є, так? А, скільки є варіантів для того, щоб поставити три підручника, щоб вони всі були різні? Тобто, виходить, на перше місце ви можете обрати один з дванадцяти, тобто на перше місце у вас є дванадцять різних варіантів, це ви вже один підручник забрали, так, у вас залишилось вже одинадцять. Отже, на друге місце у вас є одинадцять варіантів, так? А, ну і, відповідно, один вже забрали, то на третє місце у вас залишається десять. А, отже, для того, щоб знайти, скільки всього є варіантів, ми ці числа з вами перемножаємо. А, є. І так, ну це ми з вами відійшли від завдання. Так? Отже, ми сказали, що тут у нас буде один варіант із дев'яноста. Наступне. Для участі в студентської, студентської, в роботі студентської ради з кожної з груп, з двох груп навмання вибирають по одному студенту. Серед двадцяти чотирьох студентів Першої групи серед двадцяти чотирьох студентів, це першої групи, так, проживають у гуртожитку шість, так? А серед двадцяти восьми студентів другої групи в гуртожитку проживають чотирнадцять. Яка ймовірність того, що обидва вибрані для роботи в раді студенти будуть з тих, хто проживає в гуртожитку? Є. І так, тобто в студраду обирають два учня, два учня обирають студраду. Запитання, яка буде ймовірність того, що ці обидва учні, і той, і той, буде проживати в гуртожитку? Є. І так, отже, перше, ми знаходимо, яка ймовірність того, що це буде учень з першої групи. Так? Це виходить, з першої групи в нас шість тільки варіантів допустимих. Так? Нам же ж сказано, щоб проживали в гуртожитку ці два учні. Отже, з першої групи це тільки шість допустимих варіантів, тобто це шість з двадцяти чотирьох. Так? Це шість з двадцяти чотирьох, це буде з першої групи. Далі з другої групи це чотирнадцять із двадцяти восьми. Є. Отже, це перша, це друга група. Далі наступне, ми бачимо, що ці дроби ми можемо спростити. Отже, в перший дріб ділимо обидві частини на шість, обидві частини поділили на шість, отримали одну четверту. Так, другий дріб ми можемо обидві частини поділити на чотирнадцять. Так, на чотирнадцять. Отже, отримаємо одну другу. Є. Тепер дивіться, ми знайшли ймовірність того, що це, от, ймовірність того, що це буде студент з першої групи, це в нас одна четверта, з другої одна друга. Тепер вам сказано, яка ймовірність того, що обидва вибрані для роботи в раді студенти будуть е, ті, хто проживає в гуртожитку. Так? Тобто і той, і той має проживати в гуртожитку. Так? Якщо у вас сполучник «і», то це правило множення. Пам'ятаєте, ми вчили правила додавання і правило множення. А, тобто, якщо «і», то ми множимо. Отже, перемножили ці два числа, отримали одну восьму. Одну восьму перетворюємо в звичайний дріб. один ділимо на вісім. А, ми беремо одразу по нулю, так? нуль спустили сюди. А, далі, і можемо взяти вже десять, беремо по одному, по одному, мінус вісім, залишається в нас два, можна ще спустити нуль, беремо по два, мінус шістнадцять, чотири залишається, ще спускаємо нуль, сорок поділити на вісім буде п'ять, а, мінус сорок, все, буде нуль. Отже, відповідь буде нуль цілих сто двадцять п'ять сотих. Відповідь буде нуль цілих сто двадцять п'ять сотих. Є. Е, ще раз звертаю вашу увагу, що в нас тут правило множення. Якщо б у вас в цій задачі запитання стояло таким чином, яка ймовірність того, що Вибирають або студента з першої групи, який проживає, так, або студента, який проживає в гуртожитку з другої групи. Тобто, якщо було б або, то б ви б додавали. Так як у вас стоїть та, тобто потрібно і той, і той, то тут ми з вами множимо. Наступне завдання. У торбинці лежать три цукерки з молочного шоколаду. І так, молочний шоколад, три цукерки. Далі. Та М цукерок чорного шоколаду. Чорний шоколад, М цукерок, М цукерок. Усі цукерки однакової форми і розміру. Якого найменшого значення може набувати М, так, якого найменшого значення може набувати М, якщо ймовірність навмання витягнути з торбинки цукерку молочного шоколаду менша за нуль цілих двадцять п'ять сотих. І так, з торбинки тянуть цукерку з молочного шоколаду. Так? Скільки сприятливих варіантів? Так? Скільки в нас цукерок з молочного шоколаду? Три. Отже, це буде три з всього. В знаменник ми записуємо, скільки всього в нас варіантів. Так? Тобто це і молочні, і шоколадні цукерки. Це буде всього варіантів. А всього в нас буде три плюс М. три плюс М. Тепер ще раз читаємо. Знайти М, так, навмання витягнути з торбинки цукерку з молочного шоколаду менше, менше, ніж нуль цілих двадцять п'ять сотих. Є. Отже, ми з вами отримали нерівність. Так? Ми з вами отримали нерівність. А, тепер розв'язуємо цю нерівність а, і знаходимо, знаходимо значення М, ну, яке буде. І пам'ятаєте, нам цікаво саме найменше значення М. І так, для того, щоб розв'язати цю нерівність, я нуль цілих двадцять п'ять сотих запишу як одна четверта. Так? Далі ми з вами бачимо, що дану нерівність буде зручно домножити на чотири, так, у вас знаменник оцей скоротиться, але в нас є ще один знаменник. Тобто доречно буде домножити одразу й на три плюс м. Тобто я нашу нерівність буду множити на чотири помножити на три плюс м. Я одразу домножу і на те, і на те число. Так? Що в мене залишиться, якщо я домножу? Тут у нас залишиться чотири, тут у нас залишиться три плюс м. Записуємо. Так, три помножити на чотири буде дванадцять, менше, ніж три плюс м. Отже, м М у нас виходить більше, три я перенесу сюди, буде дванадцять мінус три, буде дев'ять. Отже, М більше дев'яти, можна записати отак, М більше дев'яти, так як вам звичніше. І тепер М більше дев'яти наносимо на координатну пряму. У вас дев'ять, пуста, так, пуста крапка. І тепер більше дев'яти. Нас запитують, якого найменшого значення, так? Ну, найбільшого ми бачимо не існує, так як штриховка в нас плюс нескінченність пішла. Отже, найменше значення це буде десять. Це буде десять. Найменше ціле значення, так? Дивіться, чому саме ціле? Тому що в нас М, М – це кількість цукерок, так? А кількість виражається цілим числом. Тому відповідь ми записуємо десять. Є. Наступне завдання. Спортсмен робить один постріл у мішень. Так? Ймовірність того, що він улучить у мішень, у сім раз більша за ймовірність того, що він в неї не влучить. І так, робить постріл, є ймовірність того, що влучить, і ймовірність того, що не влучить. Не влучить. Далі, ймовірність того, що він влучить у мішень, у сім раз більше. Отже, там, де менше, візьмемо за х. Отже, там, де він влучить, у сім раз більше, значить буде сім ікс. Так. А, обчисліть ймовірність того, що спортсмен улучить в мішень. І так, знов таки, обчислити ймовірність. Отже, ми будемо записувати дробом. А, в знаменник ми пишемо, скільки всього у нас пострілів, а в чисельник записуємо саме ті, які нам потрібно. Тобто нам потрібно, щоб улучить. Так? Отже, всього в нас сім ікс плюс х, це вісім, вісім ікс, а влучить це сім ікс. Отже, це сім ікс із восьми ікс. Тобто це то, те, що спортсмен улучить в мішень. Далі х і х скоротився, у вас залишилось сім поділити на вісім. Ви можете в стовпчик сім поділити на вісім і отримаєте нуль цілих вісімсот сімдесят п'ять тисячних. Це буде ваша відповідь. Є. Далі йдемо. Наступне завдання. Музей має надати чотири картини відомого художника для виставки, присвяченої дню його народження. Так? Чотири картини. Всього має музей надати чотири картини. Далі. Одну картину вибирають з діючої експозиції музею, що містить п'ять робіт. Тобто одну картину вибирають із п'яти. Так, от у вас записано, що одну картину вибирають е, з п'яти. А три інших за архіву, в якому є десять його картин. Тобто три інші картини вибирають із десяти.
Так? А от всього у вас чотири картини. Бачите, всього у вас чотири картини. Одну вибирають з п'яти, три вибирають із десяти. Скільки всього способів такого вибору є? Ну, дивіться, а, м, пригадуйте, у нас є з вами м, комбінації, так? А, е, коли ми, от е, у вас е, н- такі, м, такий випадок, коли нам не, не впливає порядок, так? Тобто, от чи я взяла, там, е, вибрала е, три картини, да? Чи я вибрала там е, картину першу, другу, третю, чи другу, третю, першу. Тобто тут виходить порядок, значення немає, так? Тому це у нас комбінації. Пригадуйте, це комбінації. Це а, одна з п'яти і це три з десяти. Ну, одна з п'яти, то ви ж розумієте, так? Це тільки, е, це п- виходить у вас п'ять варіантів, одна з п'яти. Ви можете використати формулу, ту, що ми зараз використаємо. І так, використовуємо формулу. десять у нас іде в чисельник, десять факторіал, далі три йде в знаменник, ну і тут в дужках десять мінус три. І теж факторіал. Є. Використали формулу. Зараз е, дорівнює. І тепер десять факторіал поділити три факторіал, помножити на сім факторіал, ну десять мінус три, дорівнює. Е, Дивимося, вам потрібно скоротити десять факторіал і сім факторіал. Так? А, яким чином ми з вами скорочуємо? Е, е, десять факторіал – це у вас числа добуток від одиниці до десяти, так? Це добуток чисел. А сім факторіал – це добуток від одиниці до семи. Так? І тепер дивіться, коли ви скоротите один, один, два, два і так далі, так далі, сім, сім, отже, у вас в чисельнику які числа залишаться? А в чисельнику у вас залишиться вісім на дев'ять на десять. Далі в знаменнику три факторіал. три факторіал – це два на три. Дорівнює. Скорочуємо. дев'ять можна поділити на три, буде три, е, і вісім поділити на два буде чотири. Отже, чотири на три – дванадцять, і на десять буде сто двадцять. сто двадцять. Тепер дивимося. Тут у нас п'ять. Е, тобто вибір е, першої картини у мене п'ять варіантів, так? І вибір е, трьох картин із десяти – це ще сто двадцять варіантів. Ще сто двадцять варіантів. Тепер дивіться, який сполучник, от що робить з цими двома числами? Який сполучник між ними? І чи або?
Тобто нам потрібно взяти е, і цю картину, і ці ж три, правильно? Тобто в нас сполучник і. О, тобто і беремо і першу картину, так, оцю одну з п'яти, і оці беремо картини три. Так, отже, сполучник і. Якщо б було б сказано, що вибір або одну картину з п'яти, так, треба подати, або треба, наприклад, подати на виставку три з десяти. Якщо було б або, то ми б додавали. А в нас з вами і, тобто потрібно і, і одну картину, і ті три. А, тому потрібно помножити ці числа. Отже, п'ять множимо на сто двадцять, у вас виходить відповідь шістсот. Так, п'ять на дванадцять – шістдесят і нуль дописуємо. Отже, відповідь буде шістсот. Є. Наступне завдання. У Оленки є вісім різних фотографій з її зображенням та шість різних фотографій її класу. Так, в неї є е, вісім фотографій, це де вона, так, Оленка сама, і шість різних фотографій – це клас її. Скільки всього в неї є способів вибрати з них три фотографії із своїм зображенням, тобто тут вона вибирає три фото із восьми, три із восьми, дивіться, я вже кажу, а, в соціальній мережі, та дві фотографії свого класу для сайту школи. Тобто і дві фотографії класу йому їй потрібно, тобто це дві із шести. Так? А, і так, яка ймовірність того, що Оленка вибере три із восьми, дві із шести? І так, знов таки, це у нас з вами комбінації, так? У нас нам неважливий е, порядок є. Е, отже, це буде С три із восьми, а тут буде С два із шести. І обчислюємо. Знов таки вісім іде чисельник, в знаменник іде три факторіал, вісім мінус три буде п'ять факторіал, дорівнює. І обчислюємо. Скоротили, вісім і п'ять факторіал, у вас залишиться, так, п'ять скоротилось, буде шість на сім на вісім. А, і в знаменнику три факторіал, це виходить два на три. А два на три це можна скоротити і шість. Отже, сім у вісім, у нас залишається п'ятдесят шість. А, далі обчислюємо. Це буде шість факторіал, в знаменнику два факторіал і шість мінус два, чотири факторіал. Скоротили шість факторіал і чотири факторіал, так? А, у вас виходить п'ять помножено на шість і поділити два факторіал, це буде один на два, але я один не пишу. А, отже, буде два. А, так, буде тридцять поділити на два, буде п'ятнадцять.
Далі, а тепер читаємо ще раз умову. Скільки всього в неї є способів вибрати з них три фотографії за своїм зображенням для персональної сторінки в соцмережі та дві фотографії свого класу. Тобто вона обирає і три, і дві. Їй треба і то, і то. Отже, це множення. Так як між ними сполучник можна поставити і, то це буде множення. Якщо б мова йшла отак, що вам потрібно вибрати або три з восьми, або дві з шести. Тобто вона бере або то, або то, то тоді б ми додавали. Але в нас потрібно і те, і те. Отже, потрібно перемножити. Тобто п'ятдесят шість множити на п'ятнадцять. п'ятдесят шість помножити на п'ятнадцять буде вісімсот сорок. вісімсот сорок. Це буде вже відповідь. Є. Далі йдемо. Піцерія пропонує послугу «Зроби піцу сам», що передбачає вибір клієнтам добавок для піци. Так? Поміж добавок у нас є вісім м'ясних, це туди входить шинка, ковбаса та інші, і дев'ять овочевих. І так, вісім м'ясних і дев'ять овочевих. Так, клієнт вибирає дві м'ясні добавки, однієї з яких обов'язково має бути шинка. І так, у нас всього вісім м'ясних. Так? Що туди входить? Туди входить шинка, ковбаса та інші. Так? Всього їх вісім, всього цих добавок вісім. Обов'язково має бути шинка. Обов'язково має бути шинка. Гаразд. Далі. І три овочевих. В овочеві в нас входить цибуля, так, цибуля, перець та інші. І так, дев'ять, дев'ять різних овочевих цих добавок. Далі, і читаємо, і три овочевих за винятком цибулі. Так, тобто цибулю не можна брати, за винятком цибулі. Скільки існує варіантів такого вибору добавок клієнтам? Тобто він вибирає е, поміж добавок вісім м'ясних, е, одну м'ясну, виходить, вибирає, так, і, і бачите, зразу я звертаю вашу увагу, сполучник у нас і, і дев'ять овочевих. Ну, і одну серед дев'яти овочевих, так? М. Є, тобто в нас сполучник і з вами. Ну, далі йдемо. А, і так, серед м'ясних, в нас їх всього вісім, обов'язково він має вибрати шинку. Одна з них має бути шинку. От він бере собі шинку, і тепер в нього залишається всього сім варіантів. сім варіантів, так, вибору. Тобто він може вибрати Щось з-поміж цих семи, що залишилося. Так? Тобто одну з сіми він може вибрати. Так як він, дивіться, дві м'ясні має вибрати, дві м'ясні, от одна в нього вже шинка, і залишається одна із сіми. Одна з сіми. Тобто всього це виходить сім варіантів. Тобто вибрати м'ясну е- добавку, у нього сім варіантів. Зрозуміли чому? Тобто шинку він, ми одразу з вами відкидаємо, так як він її вже обрав. І тепер з-поміж цих сіми, що залишилося, він вибирає ще одну. Це одна з сіми, це в нас сім дорівнює. Ну, ви можете комбінаторикою, формулою перевірити. Це ви теж отримаєте сім. Далі йдемо до овочевих. З овочевих він має вибрати три, тобто буде це три із, ну, треба викинути тільки цибулю, бачите? Тобто за винятком цибулю. Цибулю ми відкинули. Отже, виходить в нас, він має обрати три із дев'яти. Ой, із дев'яти, із восьми. три із восьми, так як ми цибулю з вами откинули, ну, відкинули вже все. Отже, отже, е, у нас залишається всього вісім варіантів, так як цибулю відкинули, отже, три е, з восьми. Так? Обчислюємо, чому дорівнює це три з восьми. Так, в чисельник іде вісім факторіал, в знаменник три факторіал, і вісім мінус три буде п'ять факторіал. Скоротили вісім факторіал і п'ять факторіал, це у вас залишиться шість на сім на вісім, поділити два на три. Скоротили, і сім помножити на вісім буде п'ятдесят шість. Є. Це в нас овочевих. Отже, овочевих він може е, ви обрати, ну, різні варіанти, і таких варіантів п'ятдесят шість, так? А м'ясних сім варіантів тільки. Далі, так як нас запитується, він має вибрати і м'ясну добавку, і овочеві добавки, так, і то, і то, то це буде правило множення. Отже, вам потрібно п'ятдесят шість помножити на сім. Це буде триста дев'яносто два. Отже, це буде відповідь до цього завдання. Є. Все, ми з вами закінчили розбір тесту. Будь ласка, пропрацюйте.